Ще раз усім привітуліки. Знаєте, що я варю мілку і поки чекаю, стоїть, ферментується молочко, я що подумала? Я подумала про те, що у мене стоять форми, стоять без надібності. Коли я починала варити сири, займатися на зорі свого сироваріння, козоводства, куплялося, ну, самі розумієте, що подешевше, тоді я не могла собі дозволити, да, купляти форми там, ну, дорогі, скажімо так. І куплялися форми, що тоді варилося? Бринза, адигейський, ну, таке, м'які сири більшість. І під них куплялися ж, звичайно, і форми. Але потім з часом все це вже вирівнялося, я вже підібрала під кожен конкретний вид сиру свої форми, ті для пресування, ті для непресування. Ну, коротше кажучи, я вже на чомусь за вісім років конкретно остановилася, зупинилася. І так виявилося, що декілька форм стоять у мене, я ними вже я забула, коли користувалась, розумієте? І от я подумала, чому вони будуть стояти далі, якщо їх можна продати. От. І зараз покажу вам, що у мене є. Можливо, з вас когось це зацікавить. Якщо зацікавить, напишете мені. А там, може, хтось інший, не підписник наш, але майбутній, побачить це відео і йому також захочеться. Я знаю, що мене дивляться і зовсім молоденькі господарі, яким там по тринадцять, по п'ятнадцять років. Можливо, так само захочуть варити сир, і в них не буде, да, можливості придбати дорогі там форми і так далі. Тим паче в нас є такий чудовий повод, здається, сьогодні нас буде півтори тисячі. Отже, погнали, щоб надовго не затягувати. Перша форма. Значить, тут я зайшла на Дом Гастроном. На заквасочці форми там ціни взагалі космос. На заквасочці оця форма, що я відправляю вам, сто сорок шість гривень стоїть. Це ж можна взагалі ріхнутися, розумієте? Коротше кажучи, погнали. Дом Гастроном, да, форма для м'яких сирів до півтора кілограма. Ось вона, ця форма. Її розміри наступні. Верх діаметр п'ятнадцять сантиметрів.
Низ діаметр тринадцять з половиною сантиметрів. Висота цієї форми тринадцять сантиметрів. Вона вважається до півтора кілограма або е, об'єм її два літри. Так вона рахується. Тобто об'єм два літри, е, головка виходить десь в районі півтора кілограма. Як бачите, на домі гастрономії форма ця коштує сімдесят вісім, зараз у них якась акція п'ятдесят дев'ять. В мене вона одна, я б її віддала за п'ятдесят гривень. Так, йдемо далі. Е, про еті можемо почитати ось тут, якщо вам цікаво. Висока пластикова форма, пишеться всюди на російській мові. Буду переводити, як, імпровізувати. Висока пластикова форма з дрібною перфорацією, розрахована на головку, перфорація, розрахована на головку сира вагою півтора кілограма, предназначена для приготування самопресуючихся сирів, бринза, рокфор, фета, качота і інші, а також підходить для приготування рікоти. Форма для сира має дренажні отвори по всьому периметру, що дозволяє використовувати її без додаткових фільтруючих матеріалів. Ця форма ідеально підійде для виготовлення з п'ятнадцяти літрів молока. Ну, тут я би поспорила, якщо це буде бринза, то ви її сюди не впхнете. Е, так, сирна форма має е, прочні стінки, що дозволяє використовувати її для виготовлення як м'яких самопресуючихся сирів, так і напівтвердих і твердих сирів, требуючих пресування. З цим я би також посперечалася, тому що не предназначена ця форма для пресування. Вона просто у вас або ось отак буде деформуватися в якийсь овал, і головка буде нерівна, а згодом взагалі лусне. Отак от вам і вір, і читай. Ось вам живий наглядний приклад. Не підходить вона для е, пресування саме пресом. Качоту, да, качоту в ній можна варити. А такі сири, наприклад, як гауда, там російський, там, де требується великий прес, мармуровий сир, в таких формах вони не варяться. Йдемо далі. Наступний лот. Ромашка малая. Так, це в нас ось воно. Ромашка малая. Ні, це не воно. Зараз. Зараз, зараз. Ага, знайшла. Так, ромашка мала, вмістимость один і два літри. Ну, вони на всіх цих формах пишуть один і два літри. Допоможе вам виготовити сир вагою до кілограма. У мене в наявності їх чотири форми.
Чотири. Зараз одну дістану, покажу вам більш детально. Отже, верхній діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів, низ діаметр тринадцять з половиною, висота цієї форми вісім з половиною сантиметрів, об'єм вважається один і два літра, ну тобто до кілограма. Кілограмову головку отримати досить легко в цій формі, це можливо. Що нам пише Дом Гастроном? Пластикова форма ромашка мала вмістимостю один і два літра, допоможе виготовити сир вагою до кілограма. Форма має дренажні отвори по всьому периметру, що дозволяє використовувати її без додаткових фільтруючих матеріалів. Стінки і дно форми мають перфорацію для оттока лишньої сироватки, при тому самі отвори для стока сироватки імітують рисунок настоящої справжньої корзинки з виноградної лози, а цей матеріал, з якого виготовлювалися самі перші сирні форми. Такий рисунок дозволяє сироватці відходити максимально швидко, залишає ценне сирне зерно в середині форми. В формі легко приготовить камамбер, бринзу, халумі, качоту, рабіолу, фету і другі сири. Так, да, в цих формах також можна готувати і фету, і бринзу, і брі, і камамбер. І на халумі заготовки в цих формах я робила колись першим, ну, пер, перше время, першим часом. І рабіолу я готувала, і качоту. Тут не пи-, а, ні, пишеться качота. І качоту в цих формах також можна готувати. Так, дивимося, що вона коштує. шістдесят п'ять гривень вона коштує на Домі гастрономії, зараз по акції п'ятдесят три. Нагадую, в мене їх чотири штуки, дівчата, по сорок гривень, якщо кому потрібно. Так, з цим ми розібралися. Йдемо далі. Що в нас далі? Форма для м'яких сирів до одного кілограма. Так, шістдесят дві гривні коштує без акції, по акції п'ятдесят. Е, принцип в чому? Вони дуже схожі між собою. Зараз я вам покажу. Ось ця форма. Але в ній більші отвори для стоку сиворотки. Ось отак дивіться, щоб наглядно вам було. Ось.
Видно? Видно. В оцих формах більші отвори для стоку сиворотки, не такий малюнок на виході виходить інший. І ця форма, вона більша, хоч і пишуть вони один і два літра щота, щота, дивіться, ось так вона не входить, бачите, оця в цю. А навпаки, брики провалилася. Тобто за об'ємом ось оця форма, вона більша навіть, ніж оця попередня, про яку ми щойно з вами розмовляли. Так, що про цю форму пишуть? Пишуть, що вона підійде для виготовлення самопресуючихся сирів, бринза, фета, адигейський качота, брі, камамбер, а також підходить для приготування домашнього творога і рікотти. Е, брехня. Рікотту ви через цю форму не відсідите, не вірте і не намагайтеся. Е, через оці дірки ваша рікота вся збіжить, е, вмить. Абсолютно. Ви не встигнете і обернути оком, і моргнути, як ваша рікота убіжить галасвіта. Тобто для рікоти ця головка не підходить. Бринза, адигейські, оці всі фети, е, опять же ж таки, заготовка на халумі, можна на брі, на камамбер робити. Е, чисто теоретично можна, просто буде у вас ширша сама головка сира, але тоді робити її тонесенькою. От, значить, у мене їх три штуки. Ось, отакі три штуки. І віддам я їх також по сорок гривень. І останній лот, яким я також починала користуватися, але потім в мене, ну, зараз немає роботи для цієї форми. Це міні-ромашка. Ці всі форми, вони називаються ромашки. Чому так, не знаю, не я це придумувала. Всі вони звуться ромашки, але всі вони різняться за розмірами і за об'ємом. Отже, остання форма. В мене їх п'ять штук. Дивіться. п'ять штук. Ось це дійсно форма більш підходить навіть для камамбера і брі. Значить, верхній діаметр в неї дванадцять з половиною сантиметрів, по низу одинадцять сантиметрів, висота форми сім з половиною, вважається нуль шість, взагалі, оце, що вони пишуть, це теж брехня, нуль шість це її об'єм, тобто нуль шість літра.
Е, що вони тут пишуть? Так, сирна форма ромашка міні дозволяє використовувати різноманітні сорти сиру, камамбер, бринза, халумі, качота. Стінки і дно форми мають перфорацію для оттока лишньої сироватки. При цьому самі отвори імітують рисунок лози. Ну, те саме, воно в них кругом все написано одинаково, але ось, наприклад, в оцій формі, в оцій, ну, зрозуміло, да, ви не будете варити в таких формах не гауду, хоча вариться гауда міні, але у гауди взагалі друга форма головки повинна бути. І тоді через цю перфорацію ви не зможете її, наприклад, покрити латексом. А от по товщині стінок вони дійсно різняться. От, наприклад, взяти цю, форма більша, але вона м'яка, розумієте? То тут форма начебто менша, але вона більш прочна, більш цупкіша. Ось така. От. Значить, тут, що вона коштує? сорок чотири гривні. І я нагадую, в мене їх п'ять штук, і віддам я їх по тридцять гривень. В них зручно і ставити одна форма на одну. Наприклад, ви наклали ось для халумі, да? Будь-яку, хоч меншу, хоч більшу, давайте візьмемо. Зараз вам покажу. Оп. От ви понакладали сирне зерно на халумі, наступну, наклали, наступну. І вони будуть у вас одна одну самі підпресовувати. Також і тут. Поклали, ну тут, бачите, для халумі вона не дуже підійде, бо висота, вона так не опускається. Якщо ці, зараз, щоб не загуркотіло. Бачите, так, наскільки опускається форма у другу форму, то ця форма, це тільки якщо ви накладете повну. Для халумі повна не накладується. Це якщо ви будете варити бринзу або адигейський, там, де потрібно підпресовувати, то ви накладаєте повну форму, прямо ось отак, можна навіть трішечки з горкою сирного зерна. Зверху ставите другу, вона десь на сантиметр заглублюється. Можливо, навіть більше. Щось я вже наклацала кнопочками. Вона заглиблюється десь на сантиметр і Підпресовує нижню головку. Ось так. Так що, кому цікаво щось із форм, відправляти я буду посилочки на наступному тижні, в суботу, ймовірно. І якщо комусь щось захотілося, сподобалося саме з моїх форм, під кожним нашим відео є номера телефонів. На Київстарі у мене Viber, на Київстарі у мене Telegram. Тому пишіть, хоч туди, хоч туди. Можна зайти в робочу групу. Зараз я вам покажу, як це знайти. Я дивлюся, ще не всі. Дивіться, коли ви переходите на сторінку, ось, да, моя сторінка П Г МіМа, далі пішли там відео. Значить, дивіться, дівчатка, ось отут є отака полосочка. Бачите? Facebook. Якщо ви натиснете, ви перейдете на мою сторінку у Фейсбуці. Viber і Telegram. Оце посилання це на мої робочі групи. Ну, от дивіться, наприклад, давайте перевіримо. Натискаємо на Telegram. І бачите, куди переводить? П Г МіМа, крафтова продукція, продукція з козиного молока, копченості. Треба поміняти теж. Так я міняла, це чомусь на комп'ютері так висвітилося. Тому, якщо вам потрібно мене знайти, ви натискаєте на Телеграм або на Вайбер, так само на Вайбер. Бачите, і вам пропонує перейти у Міми, в скобочках П Г МіМа. Це закрита спільнота, щоб побачити контент, приєднуйтесь і доєднуєтеся до групи і будете в моїй робочій групі. А під кожним відео, любе, яке б ви не відкрили, ось, наприклад, нажимаєте ось «Є що» або «Ще», і у вас відкривається той опис, що я вам пишу. Робоча група в Телеграмі і посилання, робоча група в Вайбері посилання, Вайбер та Телеграм і номер МТСовський. Все, знайти нас легко абсолютно. Під кожним відео є наші контакти. Дякую за перегляд, всього вам гарного. А я пішла вже сир варити.